Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо аналізувати події на території України під час великого переселення народів. Ми змістились на 125 років назад, аби дослідити часи зародження черняхівської культури, а саме, хто з історичних постатей міг бути причетним до утворення черняхівської спільноти. Ми повернемось до подій, які відбувались 247 року на території України. Отже, аби зрозуміти картину в цілому, зупинимось на одному з племен культури підкарпатських курганів – бастарнах, які були задіяні у війні з готами на землях Західної України. Бастарни або певкіни, на думку німецьких археологів, вважаються змішаним кельто-германським племенем. За іншими джерелами, сармато-фракійського або балто-слав'янського походження. Це плем'я жило на території Карпатської України, гирлі Дунаю та на Західних Балканах протягом останніх століть минулої ери і на початку перших століть нашої ери. Птолемей назвав гори Карпати від імені племені бастарнів – Альпес Бастарнідае. Найбільш відома пам'ятка бастарнів знайдена у закарпатського міста Мукачево. Це найбільший металургійний центр тих часів. Він відомий ще з IV століття до нашої ери. Там масово вироблялась зброя і залізо. У другому столітті до нашої ери бастарнів згадують грецькі історики, а через 100 років римський історик Тацит. Загалом бастарни вперше згадуються в історичних джерелах як жителі Галичини та Буковини. Вони досить довго воювали з римлянами. Зокрема, в 230 році вони разом з племенем скірів брали в облогу Ольвії, підвладну на той час римлянам, про що я розповідав у минулому сюжеті. Жили і в південній Україні, де довго воювали з грецькими колоніями та римськими легіонами. Про це, до речі, дуже часто згадується у Велесовій книзі. На Нижньому Дунаї бастарни з'явились близько 200 року нашої ери. Вони воювали на боці македонського царя Філіппа V проти фракійців. Після поразки від даків бастарни повернули на північ, проте залишили частину племені на Дунайському острові Певка. Їхня основна частина зайняла територію між Східними Карпатами і Дунаєм. Бастарни мали репутацію чудових воїнів. Апіан назвав їх найхоробрішою нацією між усіх. Вони воювали з римлянами на боці царя Македонії Персея, потім як союзники сарматів, згодом як найманці царя Мітрідата II. За часів Юлія Цезаря, нагадаю, що він жив у першому столітті до нашої ери, з 100 по 44 роки, римляни завдали поразки бастарнам і уклали з ними мир. Цей мир, проте, порушувався серіями вторгнень бастарнів у межі римських провінцій. Етнічне походження бастарнів залишається невідомим. Полібій та інші автори вважали їх галатами, тобто кельтського походження. Більшість авторів вважали їх германцями, але римляни часто називали германцями усі племена, які жили на північ від Дунаю.
Страбон не знав їхнього походження. Тацит називав їх теж германцями, але говорив, що це плем'я було погіршене шлюбами з сарматами. Багато істориків вважають, що археологічно бастарни пасують до зарубинецької культури, яка мала сильний сарматський вплив. Це ототожнення, проте, приймається не всіма. Чому їх відносять до зарубинецької культури, якщо вони відносились до культури підкарпатських курганів? Тому що їхні рештки археологи знайшли також у Прип'яті, поряд із зарубинецькою культурою у проміжку між другим століттям до нашої ери і першим століттям нашої ери. Ми про це говорили в минулому сюжеті. Вірогідніше за все, частина бастарнів продовжувала жити там і далі, тоді як інша частина цього племені знову повернулась у Карпати. Але між 200-247 роками при відступі під натиском готів велика кількість бастарнів і карпів знову ж таки перемістилась до Прип'яті, до своїх одноплемінників, які осіли там кілька століть тому. А ще частина карпів і бастарнів до річки Ворскли на Полтавщину, тобто, як каже Велесова книга, до Голуні. У другому-третьому столітті нашої ери, за інформацією істориків та археологів, бастарни поступилися остготам. Історики припускають, що частина бастарнів, ймовірно, асимілювалася готами. Востаннє про бастарнів згадано в історичних джерелах, коли імператор Марк Аврелій Проб, він правив у 276-282 роках нашої ери, перемістив їх на правий берег Дунаю. Чому згадується востаннє? Тому що у 276 році вже набуває свого розквіту черняхівська культура, і всі спільноти, які на ній проживають, стають черняхівцями, або, як пише Велесова книга, русами, які створили державу Русколань. Звичайно, це аж ніяк не в'яжеться з московськими наративами. За їхніми переконаннями, Русь не могла виникнути на теренах України всередині третього століття нашої ери. Можливо, саме тому академіки АН СРСР так не любили Велесову книгу. І тут зроблю спойлер, адже Велесова книга стверджує, що це була не перша Русь, і невдовзі ми спробуємо з'ясувати, про що йде мова. Історики різних країн часто відносять племена, які проживали на теренах України, до різних етносів. Кожен з них має свою правду, адже на той час всі ці етноси були вже занадто змішаними. Вони дуже часто брали шлюби з представниками інших племен. Саме тому ми, українці, також не можемо вважати себе виключно слов'янами, адже в наших генах тече кров багатьох пращурів – слов'ян, сарматів, скіфів, фракійців та інших етносів. Врешті-решт перейдемо до подій, на яких ми зупинилися минулого разу. Так ось після того, як Кий розбив племена язигів десь на лівобережній Україні, за твердженням Велесової книги, він пішов на північ на болгар. У нас гіпотетично зараз 247 рік нашої ери. І це зарано, як для згадки про протоболгар, адже перша згадка про них з'являється лише через 125 років.
Можливо, ми десь промахнулись у датах, будемо з'ясовувати. Насправді, саме протоболгарів дуже часто ототожнювали з племенем гунів. Так, ми нарешті підійшли до з'ясування, хто ж такі гуни. Протоболгари дуже довгий період жили у Волзько-Донському басейні. Але перше державне утворення їх тут зафіксовано лише в 632 році, коли хан Кубрат оголосив незалежність від аварів і створив Стару Велику Болгарію. Її територія в тому числі пролягала і на землях сучасної південно-східної України. Волзька Булгарія так та взагалі виникла у X столітті. Історики до цих пір сперечаються над тим, ким були протоболгари на різних етапах своєї історії – тюрками, сарматами чи гунами, а також звідки вони взагалі узялись між Волгою та Доном. Між тим, серед протоболгарських племен, таких як оногури та кутугури, було і плем'я Уннугури або Гуннугури, яке в спрощеному варіанті могло звучати в ті часи як гуни. Також протоболгари сильно вплинули на розвиток народів Середньої Волги – чувашів, башкірів та татар. Ці народи тепер живуть на землях колишньої Волзької Булгарії. Звичайно, що на різних етапах розвитку етнос протоболгарів зазнавав змін як у мові, так і у звичаях. Це залежало від середовища та сусідів, з якими вони межували у різних часових проміжках. Так ось історики комуністичної імперії та взагалі історики минулого століття наполягали на тому, що протоболгари були тюрками, а правителі носили титул ханів. Якщо ви невеликий спеціаліст в історії, то вам не варто з цього перейматися. Адже виявляється, що академічний ступінь з історії отримати не так вже й важко. Головне тут найголосніше вигукувати. Аби в цьому впевнитись, хочу вам продемонструвати надписи, на яких сформувалось історичне походження пращурів болгарського народу. Це напис на кам'яній колоні часів болгарських правителів 9 століття нашої ери Омуртага та Меламира. Їхня держава вже розташовувалась на території сучасної Болгарії. Написано грецькими літерами. Так ось світила історії озвучили перший рядок як «Кан Сюбігі». Це є у вільному доступі у Вікіпедії. Цей фрагмент я побачив у одного з дослідників, який веде канал «Історія Русі». Я теж був трохи здивований, але мій подив перейшов у шок, коли я дізнався, що до такого висновку дійшли надто відомі історики. Якщо придивитися до напису, то перше слово, звичайно, буде звучати як «канас», тобто так греки записали слово «князь», титул Омуртага та його сина Меламира. Але ніяк не хан.
Більше того, ім'я Омуртага насправді пишеться як Овертаг. З цього напису історики дійшли висновку, що у булгарів у ті часи правителі носили титул ханів – хан Сюбігі. Чому? А тому, що комуністична імперія вирішила, що протобулгари були тюрками, а їхні правителі повинні були бути ханами. А те, що не вписується у звичайну канву, то, археологи не дадуть збрехати, заливається бетоном. Отже, скоріше за все, протобулгарські володарі насправді носили титул князів, що прямо наближає їх до племен сарматського походження. Адже титул князь чисто сарматський. І можу вас запевнити, що це не я зараз вигадав, були ще розумні люди, які допускали таку теорію. Багато хто зі світових істориків припускав, що булгари за походженням були сарматами. Більше того, протобулгари навіть виробляли такий самий характерний лощений посуд, який до них робили сармати. Саме через схожість культур і проживання протобулгар на території сарматських племен археологи не змогли їх виділити з так званого Союзу сарматських племен. Або ж радянська соціалістична цензура не дозволила народитися історії молодших соціалістичних народів раніше, ніж народилася московицька історія. Тому зі свого боку вони викреслили протобулгарські племена із сарматського списку. Більше того, багато істориків, а також історичні джерела стверджують, що терміни булгари та гуни у ті часи чергувалися та заміняли один одного, так само, як вони чергуються у Велесовій книзі. А Велесова книга говорить нам, що протоболгари вже мали племінні об'єднання між Доном та Волгою на кілька століть раніше, ніж це офіційно вважалося, задовго до того, як кроманьйонці на московських болотах навчилися розмовляти. Звичайно, це жарт, адже насправді на той час на московських територіях, за даними археологів, ніхто не жив. Це, до речі, ті території, на яких кілька століть до того, за описом античних істориків, жило плем'я андрофагів, що перекладається як людожери. Це може говорити про те, що сармати або інші племена ближче до початку нашої ери повністю знищили популяцію людожерів на московських болотах. Тож, саме тому археологи не вичленили болгарів, гунів серед племен Сарматського союзу через повну ідентичність як образу життя, способів поховань та інших рис. Хоча, можливо, і вичленили, але це суперечило гунській теорії Гумільова, і було прийнято рішення розчинити їх у океані сарматських племен. Іншими словами, залити бетоном. А Велесова книга в тому числі наполягає на гунській теорії протоболгар, ще більше додаючи в свою скарбничку антагонічні нотки з боку комуністичних істориків.
Велесова книга стверджує, що протоболгари жили на схід від території України досить тривалий час, у тісному сусідстві із сарматами та скіфами. Крім того, по сусідству з протоболгарами жили їхні безпосередні брати угри, сучасна назва країни яких називається Гунгарія. І вони також вважають себе нащадками гунів. На той час і угри, і протоболгари проживали практично на одній території, але їх також до часів зародження черняхівської культури не виділяє комуністична історія серед сарматських племен. Так ось повернемось до Кия і його походу на болгар. Звичайно, мені не доведеться стверджувати, що Кий вчинив напад аж на землі майбутньої Волзької Булгарії. Адже городище, на яке він напав, чітко прописано у Велесовій книзі і знаходилося воно на Дону. Про це говориться у табличці 34, цитую. «І ось князю Кию прийшло до розуму йти на болгар. І повів він свою рать на північ, і аж до Воронежця дійшов, оскільки там були його полонені воїни, і він повинен був їх повернути. І ось взяв він своїх людей, а також відібрав Голинь, град руський, розташувавшись на донській землі. Так він повернув той край і насадив русами». Дійсно, була в мене гадка, що Кий пішов на землі майбутньої Волзької Булгарії. Однак згадка міста Воронежець розставила всі крапки над «і». Більше того, і сьогодні одна з лівих притоків Дону називається Вороніж, на якому і стоїть сучасне одноіменне місто. Якщо ми подивимось на археологічні карти того часу, то побачимо, що практично весь басейн Дону належав сарматам. Археологи навіть віднайшли місця їхніх поховань, що може відповідати присутності там поселень чи городищ. Так ось на місці, де річка Вороніж впадає у Дон, також віднайдені місця сарматських поховань. Мені довелося розширити карту на схід, і ці поховання я позначив вже знайомими нам символами. Велесова книга називає Воронежець руським містом. Воно згадується у артефакті кілька разів. Це місто, як зазначається, було невеликим, але з двома рівнями стін. І пізніше, спойлер, воно було повністю зруйноване військами іншого військового діяча. Що було далі, дізнаємось у наступному сюжеті. Традиційно для наших сюжетів ми продовжуємо вас знайомити про перебіг подій кіносценарію «Велика міграція», який на цьому етапі малюється у вигляді коміксу. На нових сторінках цього графічного проєкту наші головні герої продовжують свої пригоди у гробниці останнього скіфського царя Атея, який похований у кургані Чортомлик. У своєму історичному дослідженні ми скористались даними, які подає історичний артефакт під назвою «Велесова книга». За збігом обставин перший сезон Великої міграції теж називається «Велесова книга». Оскільки окремі підписники не погоджуються з тим, що викладено в цьому історичному артефакті, вважаючи її фальсифікатом, то я обіцяв прокоментувати.
Звичайно, ми не можемо 100% стверджувати про достовірність даних цього джерела, так як і про фальсифікацію, оскільки не маємо до нього доступу. У свій час доступ до цього артефакту мало окреме коло людей, після чого, врешті-решт, цей артефакт таємничо зник. На сьогоднішній день оригінали дерев'яних табличок Велесової книги не збереглися. Вони були втрачені ще під час Другої світової війни. Їх фотокопії були зроблені істориком-аматором Юрієм Миролюбовим, уродженцем міста Бахмут. Людиною, яка віднайшла ці дощечки у 1919 році в одній із садиб Харківщини, був полковник Білогвардійської армії Федір Ізембек. Всього дощечок було 37. У цього артефакту є досить багато прихильників, стільки ж і противників. У лавах противників в основному фахівці з Академії наук СРСР. Серед українських фахівців, які вважають цей артефакт справжнім, є український філолог Борис Яценко, який свого часу досліджував слово о полку Ігорові, слово о погибелі руської землі, слово Данила Заточенника та багатьох інших давніх текстів, яких знаходили археологи. Окрім Яценка, ще є багато дослідників, які схиляються на бік Велесової книги. Тобто ми вправі обрати одну зі сторін і скласти свою особисту думку щодо цього артефакту. Від себе додам, що насправді було би хибним аналізувати Велесову книгу з точки зору філології, оскільки жодних правил фонетики та орфографії у ті часи й бути не могло. Філологічні норми у слов'янських мовах були прийняті набагато пізніше, і це всім відомо. Погоджуюсь з Борисом Яценко у тому, що морфологічні та фонетичні помилки могли бути зроблені через те, що таблички кілька разів переписувались на протязі 16-19 століття. Проте, ще раз підкреслю, що для людей, які могли бути причетними до написання чи перепису цих табличок, жодні фонетичні чи морфологічні правила були недоступні, оскільки їх у ті часи просто не було. А саме через мову Велесової книги її вважають фальсифікатом, мовляв, її мова і алфавіт є вигаданими. Проте відсутність у науковців зразків подібної мови та алфавіту не говорить про те, що ця мова є вигаданою. Якби там не було, саме тому ми не намагатимемося дослідити Велесову книгу з цього боку, а спробуємо проаналізувати історичні події, описані у ній, і звірити їх з даними археології. Щодо аналізу цього тексту, то відразу кидається у вічі, що історію Велесової книги писало кілька людей, оскільки деякі таблички, а це ми проаналізуємо пізніше, писались від імені людей різних племен, різного соціального статусу, різних часових епох і різного віросповідання. Одні з авторів розрізняють греків від римлян, інші ж ні, оскільки для них усі, хто приходив з півдня з-за моря, були греками, і проголошення Римської імперії для них було невідомим.
Одним із літописців Велесової книги, який згадується в тексті, є дехто на ім'я отець Хорига. До такого висновку дійшли певні дослідники цього артефакту. Імена інших невідомі. З художньої точки зору, це моя особиста думка, сучасному письменнику вигадати практично неможливо те, що описано у Велесовій книзі. Це необхідно мати мозок людини щонайменше середньовіччя, мислити тими категоріями. Багато хто з науковців звинувачував Миролюбова у тому, що він вигадав ці таблички з певною політичною метою, з якою саме, так нікому й невідомо. Більше того, словами Миролюбова, який називав себе лише перекладачем дощечок, він був розчарований її змістом. Цитую: «Я чекав не того. Я чекав більш чи менш точної хронології, опису точних подій, імен, збіжних із суміжною епохою інших народів, опису династії князів і всілякого такого історичного матеріалу, якого в них не виявилося. Насправді так воно і є. З історичної точки зору необхідно дуже сильно напрягти свій мозок, прибігти до максимальної уяви та логіки, аби зрозуміти Велесову книгу. Тож звинувачувати Миролюбова у тому, що він вигадав ці таблички з якоюсь геополітичною метою, просто неможливо. Якщо хтось і був творцем Велесової книги, то точно не Миролюбов, а можливо Ізенбек. Однак хочу зазначити, що Іордан у своїй гетиці і автори Велесової книги практично писали з одного й того самого джерела, щоправда, по різні сторони барикад. Велесова книга – це дуже глибокий полемічний матеріал, і нам не вистачить сюжету, аби повністю його проаналізувати. Тому ми робитимемо це поступово в кожному сюжеті і в подальшому приділятимемо аналізу Велесової книги багато уваги, як і гетиці, і повісті минулих літ та іншим античним джерелам. Однак від себе особисто хочу додати. Зрозуміло, що науковці Академії наук Комуністичної імперії, в якій багато хто з нас народився, виступали категорично проти Велесової книги. Адже у ній практично спростовується багато московицьких псевдотеорій, зокрема нормандська та гунська. І ми це дослідимо пізніше, а також часи заснування Києва. Більше того, у Велесовій книзі описані неймовірні масштаби державності на українських територіях, у той час, коли на московицьких болотах популяція Homo neanderthalensis буквально щойно спустилася з дерев і навчилася витирати дупу квітками папороті. І найстрашніше те, що все це збігається археологічно. Ну, мається на увазі не про неандертальців. Тож про подальші історичні події, які могли мати місце на українських землях, та про перебіг подій сюжету коміксу «Велика міграція» я розповім у наступному сюжеті. До зустрічі!